Ми
Ти дивись.
з Дмитром Михайловичем, особливо останні 20-ліття, дуже товаришували. Він запрошував мене до своєї гостиної. Я дивився його великий цей музей. Хата, звичайно, вже була, ну, знаєте, вони жили з Галиною Макарівною. Це ідеальна жінка в нього була, ідеальна. Вона колись сказала: «Вадим Дмитрович, Дмитро Михайлович був красивий, високий, талановитий. І, звичайно, любили дівчата його. Ну і, мабуть, і він любив, але ніколи, не словом я не зробила, щоб йому якось підозру чи боляче. Ніколи. Я хотів, щоб він ходив із дому, пішов з легким серцем на роботу, не підозра. Та, знаєте, жінка ще немає, то вже тобі каже, це, те, що там, то втіпився, де, що воно таке, та, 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 та. Це ідеально, тому що жінка іноді тим, що тебе дуже підозрює, відбиває тебе, думаєш, що таке, я нічого. Це ідеальна жінка була. Дмитро Михайлович, ми якось, вже він відійшов, їздили на концерти. Робили ніби концерти такі, там, концерт, творчий концерт Вадима Крищенка. І я його запрошував в цей концерт. Їздив туди Анатолій Несторович Пономаренко, ми дружимо з ним. Їздив Брунський, їздили, ну, пам'ятаю, хто там, що, ну, багато так їздили. І Анатолій Несторович, і Дмитро Михайлович теж їздив. От було такий випадок, що каже: «Вадим Дмитрович, оце в Черкаській області, пам'ятаю, десь в якомусь будинку культури буде концерт. Ну, запрошуємо вас. А чи можете попросити Дмитра Михайловича, може, він захоче?» Дзвоню йому. Він каже: «Як ви себе почуваєте, Дмитро Михайлович?» «Ой, погано. Ледь хожу по хаті, ледь хожу по хаті, серце болить сюди. А що ви питаєте?» Кажу: «Та от збираємося в концерт їхати сюди, туди». «Що, концерт? Поїду, поїду, обов'язково поїду». І каже: «Ти знаєш, от вдома хожу, виходжу на сцену, оці 5 хвилин чи ті 10 хвилин, я ніби забуваю на мить за хвороби, за старість і відчуваю отой прилив отого життя, оті очі на тебе дивляться, ті оплески, це, я живу, живу оцим».
Сцена оздоровлює. Оце я відчув. І колись мені Анатолій Несторович іде, а Дмитро Михайлович ходить трошки раніше, трошки попереду, каже: «Вадим Дмитрович, ми ото ходимо і не відчуваємо, що ходимо біля великої людини, що ніби зараз буденно ходимо сюди, туди, туди». Я так подумав, дійсно. Каже, ми теж на концерті, каже: «Ой, щось я себе таке неважно почуваю, так почуваю, щось і горло болить». Кажу: «Дмитро Михайлович, а в мене є пілюля». «Ой, не треба, не треба. Там після концерту, видно, будуть пригощати, а горілка свою справу зробить». <laughs> Це його слова. А ну, ви знаєте, коли він десь їздив, він був виїзним, і колись поїхали там в Австралію десь поїхали, і на оці острови.
Нова Зеландія.
Теж.
Нова Зеландія.
Да, Нова Зеландія, да. І це він сам мені розказував. І виступили, і виступає вождь племені і каже: «Ви знаєте, так, ну, він по-своєму каже, що мені сподобався його виступ, і ми вирішили зробити подарунок. Я хочу подарувати вам дитину від самої улюбленої моєї жінки». <laughs> Кажу, я не знаю, що мені <laughs> робити.
Відмовлятися не можна, да?
Відмовлятися не можна. Я навіть написав в книжці про це. Ну, а хлопці були з посольства, кажуть: «О, це велике щастя, але оскільки концерт продовжується, то ви хай побуде». Та де? Та каже, я навіть Галині Макарівні подзвонив. Кажу: «Ти знаєш, така ситуація, що мені <laughs> це, як запропонували дитину». Каже: «Привозь, будемо виховувати». У нього один син такий, Андрій.